Шановні земляки, мої щирі вітання. 6 червня Україна відзначає День журналіста. І сьогодні в нашій студії ті, хто має пряме відношення до цієї древньої і мужньої професії, тому що це Микола Рой, голова обласного осередку Національної спілки журналістів України, Віктор Васильчук, праворуч від мене, заслужений журналіст України, головний редактор газети «Вечірній Коростень» і заступник голови громадської ради при обласній держадміністрації Володимир Піньковський. Шановні добродії, я радий, що ви сьогодні в День свята у нашій студії. Мій знайомий журналіст щоразу, коли приходить додому, так на диван сідає і каже, як мені набридла ця робота. Чи не набридла вам робота, професія журналіста? Микола Федорович.
Ну, звичайно, часом бувають такі моменти, коли розчаровуєшся, тобто не стільки там, можливо, матеріально, про це менше думаєш, а коли хоче сказати, які ж невдячні бувають люди.
Буває. Тобто більше розчарування не матеріального, можливо, а морального.
А якраз таке морального, так.
Чи... Ага.
І це в умовах ніби незалежної преси, в умовах демократії і так далі. Справа в тому, що засоби масової інформації, якби справді у них є свобода, але ця свобода ні від кого. Тобто немає свобода є слова, але немає свободи дії. Коли на нашу свободу слова ніхто не реагує, ні влада, ні чиновники на місцях, ну і часто читачі мовчать.
Так, ми про це ще поговоримо, але поки що більше задоволення, хоча іноді є і розчарування, так?
Так. Ну, звичайно, це моя професія, я її віддав вже більше 30 років.
Якщо говорити... Так. Послухаємо, що скаже Віктор Борисович, тому що в Коростені, можливо, там інший географічний пояс чи ні.
Я тільки додам, що якщо до морального розчарування ще додається фінансово, так, то це взагалі вже приходиш і кажеш, ну, справді, на що воно тобі це
Чого більше в вашій професії? А ще й фінансово є.
Треба міняти професію тоді.
все? Так, треба міняти професію, але вранці прокидаєшся, треба йти на роботу, дивишся, що там ще чогось нема, ще чогось нема, і йдеш, робиш, дістаєш матеріал, йдеш фото робити.
Тим паче, наскільки мені відомо, в редакції у вас сімейний підряд, так, дружина, донька.
Так, у нас і я.
Отак і окуповують четверту владу. Почали з Коростеня і вже, в принципі, ми бачимо, до чого ми вже докотилися, так? Підряд Васильчуків тримає в руках газету. Це добре. Так, пане Володимире, ваша думка з приводу того, чого більше в сучасній журналістиці? Розчарування, задоволення, чи, можливо, у вас, як у читача, як у глядача, є своя така позиція?
Звісно річ, є своя позиція. Хотів би словами щирої вдячності звернутися до всіх журналістів, а ця нива дуже широка, від інтернет-видань, порталів до теле-радіожурналістики і вже до друкованих засобів масової інформації, які теж широко займають нішу і палітру як на Житомирщині, так і в Україні. Хочу сказати, що по праву журналістика називається четвертою владою. Хотілося б, щоб вона
Називається, а чи є вона четвертою владою, чи ні?
від тільки частково є. Хотілося б, щоб стала справжньою четвертою владою, а ще краще, коли стане четвертою владою, перейшла в третю, ну і, можливо, коли стала першою. Тобто в тому сенсі задавати тон, що журналістські розслідування, публікації, аналізи, матеріали мають бути в багатьох речах лягати в основу дій, вчинків і поступків.
Тобто я бачу, що ви теж буває таке, що ви не задоволені тим, що ви читаєте, слухаєте і бачите.
Я читаю все і всім задоволеним, єдине незадоволеним реакцією, як уже сьогодні сказав мій колега Микола, який сьогодні в студії, а також реакцію суспільства, читача.
А на яку реакцію ви очікуєте? От що повинно бути? Повинні йти кричати «Осанна, ура», брати дарами редакцію, яка написала, чи як повинні люди віддячити за правду?
Я хотів би віддячити і люди, і органи державної влади, державного управління, до яких в багатьох випадках публікації звертаються, будь то яма на дорозі, де сталося ДТП з банальних причин, будь то притягнено до відділку когось із просто жителів міста, то це має бути реакція, і реакція має бути настільки ж рівно публічною, до кого це звертається, так як це було в тій чи іншій редакції відреагувати.
От як ви думаєте? Ви ж політолог, крім того.
Або спростувати з точністю до навпаки, або підтримати і зробити висновки, реакцію.
Я взагалі думаю, що було помилкою, коли назвали, що преса – це четверта влада.
А яка?
Або говорять, що там колись говорили, що це пси демократії, ланцюгові там все.
А яка? А хто?
Преса повинна бути пресою, я взагалі думаю. От де ви бачили, чи де називали, що там преса четверта влада, де за кордоном таке є чи нема?
От провели опитування, і подивіться, я не називаю відсотки, але мені здається, що тут є певна доля правди. От, чого бракує сучасній журналістиці? Мова йде про українську, мова не йде про обласну журналістику, Боже упаси, щоб мене потім не звинуватили. Але мені здається, що можна так дещо трактувати. Перше, мало чесності у виступах журналістів, це публікації, це теле- і радіовиступи. Друге, мало аналітичності, переважає нерідко ширпотреб. От ви вже говорили про це, так? Де хто вкрав який люк, і про це тут же і трублять журналісти. Слабке знання мови і забагато апломбу. Ось такі чотири мінуси, на думку наших колег, які нас дивляться за роботою журналістів. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? От принаймні в межах області.
Я зовсім не погоджуюсь з таким дослідженням.
Тоді спростовуйте опитування.
Ну, тут на цю тему можна багато говорити. Є, звичайно, певні видання, які на чомусь там спеціалізуються, і в нас це в області є. Хтось більше пише про кримінал, хтось більше пише про політику, хтось більше пише про владу. Таке є, ну, можливо, так і потрібно. Кожне видання вибирає свою нішу, але така категорія, як чесність, чесність полягає в об'єктивності, всесторонньому висвітленні. Що значить чесно чи нечесно, правдиво чи неправда, буває різною, також можна говорити напівправду, але тому що часто журналісти не все знають.
А з вашої точки зору, Микола Федоровичу, от в публікаціях, так, в газетній царині завжди домінує повноцінна, повноформатна правда? Чи є напівправда, є чверть правди, є недомовленість, є такі хитрі якісь лабіринти, що?
Ну, звичайно, це все є, бо не завжди вдається добути інформацію, хоча в нас ніби закони дозволяють її вільно мати до неї доступ. Але, по-перше, можливості редакції обмежені.
В якому розумінні обмежені?
Ну, в тому ж кадровому, для того, щоб всесторонньо і об'єктивно висвітлювати, для цього потрібен штат чималий в редакції, щоб всесторонньо висвітлювати життя, наприклад, нашої області чи міста. Я кажу, в нашій області і є спорт, і є художня самодіяльність, є культура. Сотні людей цим займаються, а газети про це не пишуть, так? Телебачення більше, до речі, показує. Але
Не, можливо, не всі канали. Можливо, це державні, можливо, ми більше показуємо.
ну так, ну я маю на увазі ваше безпосередньо, бо якраз його найчастіше дивлюся, але для того, щоб всесторонньо висвітлювати, потрібен штат, потрібні фінанси.
Спасибі. Бачите, напросився на комплімент. День свята.
Без цього неможливо.
От у вечірньому Коростені у вас троє чи вже на троє?
Триває, так.
Ну, фінанси ви вже казали, там теж
Ну ось так, вони вже
Фінанси.
так.
20 років працюють з сім'єю, видають газети.
Ви всеядні, у вас є культура, спорт і так далі, чи лише так, проценти, економіка, відсотки, ініціативи президента і...
Ну, ми прагнемо до цього, ми прагнемо. Тим більше, що у Коростені є ще кілька газет, і ми прагнемо так робити, подавати ту інформацію, яку інші газети не подають.
А ви відчуваєте конкуренцію, що ось ті зубасті, ці там десь ближче, можливо, до якихось там інформацій, подій за участю влади?
Ні, ми тільки відчуваємо от фінансову нерівність і все. Якщо нам, наприклад, заробити ті кошти, які їм просто даються, то нам багато треба попрацювати.
Тепер давайте так, от нехай третейський суддя, політолог, він же заступник голови громадської ради при облдержадміністрації Володимир Піньковський, скаже свою думку, чого, от, з вашої точки зору, найбільше бракує. Ми, Господи Боже упаси, ми в день свята говоримо не тому, що хочемо, як та вдова, себе висікти, а ми просто хочемо побачити, на себе глянути чесними.
Бо є багато проблем, звичайно, є багато
Так. Чого,
Хотів би
проблем.
з точки зору, бракує сьогодні найбільше?
сказати як читач, перш за все як читач, що, на мою думку, сьогодні таке модне слово забагато джинси в сьогоднішній пресі будь-якого гатунку, в тому числі багато видань беруть таку, в журналістиці прийнято, як можна трактувати як жовта преса. І дуже й дуже небагато аналітичних серйозних речей, які б, ну, це до серйозного читача підготовлено, звісно ж, спрямовано, але це все можна Пояснити кон'юнктурою. Кон'юнктурою того, що це означає, що є читач на цю ж, як я казав, джинсу, на події містечкового характеру незначні, що, умовно кажучи, на вулиці Київська та Театральна відбулася аварія, «Жигулі» зіткнулися з БМВ. Ну, насправді це подія, перш за все, в хроніках ДАІ могла б бути, в МВС, але не як подія, яка б на сторінках преси.
А як ви думаєте, я перебиваю, вибачте,
Ще й перших.
Ще й перша. Ну, я так,
як ви
Ні, тут
жартуючи.
думаєте,
ще треба і читача виховувати, тому що от зараз читач нас саме читає такі от останнім часом. Якісь гаряченькі там новини, якісь події такі, десь когось вбили, десь когось застрелили, десь украли. Через це я кажу, що треба, щоб газета ще й виховувала свого читача.
от, якщо глянути на прапори газетні, на девізи, так, на гасла, ви знаєте, про кого йде мова, це дуже шанований мною журналіст, керівник, і таке редакційне гасло. Якщо пес вкусив собаку, це не є сенсація. А от якщо людина вкусила пса, оце сенсація, і про це варто писати.
Сила. Оце сенсація.
Це можна цей штандарт брати журналістський і йти вперед? Чи це може епатажна така позиція?
Ну він зараз існує, по суті. Це зараз існує. Багато газет, вони тільки спрямовані на якийсь там такий момент сенсаційний. От. Пам'ятаєте, я пам'ятаю, як у нас у редакції працював от Симончук Степан Кузьміч. Принесеш йому, о, подумай, сенсація, да.
Він кинув палити і постійно гриз сірника. Я пам'ятаю вічно такий образ відповідального нашого із сірником в зубах.
Так.
Скільки він згриз, мабуть, кілограмів чи...
І він вчив нас слово і завжди казав, принесеш будь-яку інформацію таку сенсаційну, о, подумай, сенсація. От.
Хотів би додати, що
І викидав туди.
Так, так.
римське висловлювання хліба і зрелищ сьогодні також діє в журналістиці. Отож, читач має отримати зрелище, це невеличкі все-таки, в цьому є, ну, будемо казати, кон'юнктура певна, і багато редакцій сповідують цю тезу, ну і, напевно, по-своєму праві, мають свого читача, мають своїх прихильників, підписчика мають, ну і взагалі рейтингову популярність.
Я хочу запитати, нещодавно ми хотіли телебачення обласне закрутити якийсь такий спільний діловий проєкт, і я вийшов на одного журналіста з Києва, так і так, ти можеш там приїхати.
Така правда.
Він мені так бере і малює цифру, число мені малює.
Угу.
І так я бачу 3 нулі.
Нормально.
Тобто це гонорар, який я йому там, чи ми йому повинні були заплатити, щоб він сюди приїхав, ми його тут покормили і все інше, він виступив і погнав на столицю.
За цей проект.
Я кажу, це що у гривні? Він каже, ні, каже, це умовні одиниці.
Не, в доларах.
Ну я перестав з ними розмовляти. Микола Федоровичу, скільки журналістів, і ми сьогодні не будемо говорити про зарплати. Я розумію так, що олігархів серед журналістів на Житомирщині немає. Якщо є, не називаючи їх, скоріше вони є. От скільки журналістів, як вони працюють?
Ну, я вже говорив, що багато що вирішує фінансові можливості редакції, тому що є можливість запросити тих же столичних журналістів, чи, наприклад, метрів, так, чи, скажімо, як наше українське телебачення запрошує відомих російських журналістів, білоруських.
Метрів. З вашої точки зору, така експансія цих столичних з Москви,
Ну, я взагалі вважаю, що це незрозуміло, чому це так, така політика. Можливо, це такі журналісти відчувають більш себе вільно, вони чимось так
вони менше зв'язані,
Це може не
зв'язані з владою,
можливо.
політика, це більше шоу, ніж політика.
якимись зв'язками і так далі. Але, звичайно, становище в багатьох редакціях, зокрема в комунальних, жалюгідне. І те, що деякі журналісти ходять в рваних штанах там, чи в костюмі по 10 років, ну, розумієте, ну, не їх вина в цьому, а це проблема їх можливостей, можливостей редакції, тільки тому. Ну, поки що журналісти малооплачувані люди. Це не тому, що це вина там редакторів і так далі.
Микола Федоровичу, я абсолютно підтримую.
Так суспільство склалося.
Ви знаєте, ви це знаєте добре, в спілці журналістів із року Московської олімпіади вже 32 роки порахував і стало страшно.
Угу.
Оце скільки я значок журналістський вже ношу і є членом спілки. І я скажу до честі журналістів, що переважна, ну ніхто ж там не полічить відсотки, переважна більшість абсолютно чесні люди, журналісти, які обдаровані, талановиті, працьовиті, це трудоголіки, які зранку до ночі, от, але вони, безумовно, цих трьох нулів не отримують. На жаль, поки що можливо.
І близько.
Поки що. Чого?
Хотів би додати до журналістів, що це дійсно високопорядні люди, дуже приємні, то що кожен день бувають на багатьох заходах, знають все, вся, всю. Тому спілкуватися з ними приносить одне задоволення, стаєш сам багатший. До того ж вони гарні психологи, дуже оцінюють свого співбесідника і зразу ставлять йому відповідні оцінки, ну бо вони навчені. Отож, хочеться, щоб такі журналісти було побільше, і як колись було таке висловлення цих акул пера, ну це так, умовно кажучи, як зубатих таких і прискіпливих, не ставало менше, підростають нове покоління. Ми знаємо, що наш є кафедра журналістики, ну і книговидання, і редагування, отож випускають нових молодих людей вже в Житомирі, і це,
І, до речі, ми щороку ми от двох-трьох ми беремо на роботу, приходять філологи, от, підготовлені, дуже енергійні.
тобто підготовлені люди, енергійні.
От у них очі горять, вони хочуть працювати. І ще одне, теж до честі наших журналістів, що коли якась крупна подія в області і фуршет, то першими біжать столичні, а наші скромно стоять.
А нас?
І одразу, якщо навіть не знаєш, видно, побігли вперед фуршетити столичні журналісти, а наші скромно стоять у других рядах.
Тобто робота в них тяжка у всіх випадках, так, життя? Угу.
Не помиляюся?
Ні, бо вони ж виховані на фуршетах.
Ну, хороші слова були сказані про журналістів. Я думаю, про порядність і чесність і інакше бути не може, тому що журналістика – це не тільки професія, це покликання.
Якщо такого покликання немає, краще в журналістику не йти.
Хтось сказав стан душі.
Сьогодні дуже багато нарікань на інтернет-журналістику. Так вийшло, що це одна із таких неоформ, нових форм журналістики, яка наступає, яка, можливо, поки що ще не впасована у наше, так би мовити, законотворче от ложе, от, але нарікань дуже багато. От ви з цим А. Погоджуєтеся, Б. Ні, і В. Можливо, якийсь інший варіант. Тому що найчастіше, як правило, сьогодні критикують, а іноді навіть і безпідставно, з моєї точки зору, саме інтернет-журналісти, інтернет-газетярі, якщо так можна назвати.
Ну, якщо дозволите, з власного досвіду скажу.
Де істина?
Є, звичайно, цікаві сайти, вже популярні сайти, які я регулярно переглядаю, аналітичні є. Але багато сайтів, інтернет-сторінок, особливо, ну, місцевих, скажімо так, технічно вони непогано виглядають, а от в плані журналістики, ну, я б сказав би, що на дуже низькому рівні.
Чому, до речі, ага.
Якщо я такий приклад, якщо я не можу взяти жодної інформації, якщо я її не перероблю. Розумієте, тому що так написано це, що для газети це просто не годиться. Можливо, це для інтернет-сайта годиться.
Степан Кузьмич викинув би негайно таку
Є
Так, розглянуть все.
інформацію і сказав би, це не сенсація.
специфіка.
Але я просто додати хочу, що, наприклад, от нам веб-сайт нам допоміг, от нашій газеті, нам стало якось так, вже в нас з'явився в цьому році свій веб-сайт.
У вас є свій веб-сайт?
До речі, київські друзі мені просто подарували, зробили, розробили. І ми вже десь 12, може і більше тижнів вже робимо там.
Ясно. Пане Володимире, а якщо не секрет, якими сайтами ви користуєтеся? І наскільки ви
Я користуюсь всіма житомирськими сайтами, не проходить і дня, щоб я без винятку, не проходить і дня, щоб я двічі-тричі в день не переглянув новосний рядок сайтів, бо все-таки я розумію, що вони, можливо, не несуть якогось художнього, великого,
всіма без винятку?
Але інформаційно ми...
але інформаційні речі, які відбуваються в місті, в області, для мене це важливо, і вони сьогодні на сьогодні, сьогодні на зараз. Отож, і Житомир.Інфо, і
Ну так, звичайно.
Так.
В цьому перевага інтернет-сайтів, звичайно.
репортер Житомира, і рупор Житомира, і перший ZTUA, і що там,
Перше за те, так.
Житомир.Інфо.
0412.
Кажіть, будь ласка, а чому вони російською мовою друкують, як правило, свої матеріали?
І один з них не друкує російською мовою, це репортер.
Один з, ну, майже всі, майже всі.
Репортер.
Сергій Фещенко робить це, я так розумію,
Ну,
І облтелебачення не друкує російською.
принципово. Так.
Та.
Василь Миколайович, я думаю, причина одна. Сайт можна дивитися і в Америці, і в Ізраїлі, Житомирський, так? Ну, все,
Можливо, вони на те розраховані, щоб
То нехай вивчають тоді нашу українську рідну
на це і розраховано, звичайно.
рідну мову.
державну мову, тим паче, що, як правило, користуються ті, хто тут був, то їм не так, це ж не будуть англійці спеціально в наш сайт залізати,
Ну,
Так,
правда ж?
Дуже цікаво, хотів би додати.
безумовно.
На мій сайт, який ми ведемо в нашій газеті, виключно український.
Хотів би додати, що багато сайтів зараз практикують серйозний фото та відеоряд, цілі ролики. Отож можна перегляд якихось певних подій не тільки прочитати в рядочку, але ще й побачити в картинках.
Так, звичайно, да.
А це, ми ж знаємо, що таке візуалізація, це серйозна річ. Ото кажуть, краще один раз побачити, чим 10 разів почути або прочитати, можливо.
Побачите чи почути.
Тож все новітні йде технології і все більше об'єма інформації може сайт, електронний ЗМІ подати як інструмент.
Ні, це як інструмент. Для журналіста, я вважаю, як інструмент. От, це нормально.
Я думаю, що сьогодні в День свята ми обов'язково повинні, це наша справа честі нашої, згадати тих, хто вже відійшов, із журналістики пішов, відійшов від життя, тому що я бачу у вас, Вікторе, книгу про нашого недавнього колегу Василя Остапчука.
Так.
Він працював на обласному радіо, власне, і не тільки.
Угу.
І я думаю, що всі про нього чули, всі знають його і його творчість.
Так. Це, до речі, ось нещодавно я буквально на тому тижні в середу забрав екземпляри такі пілотні.
От.
І ось завтра, до речі, на Дні журналіста будуть говорити саме про цю книжку. Ось ця книжка займає 184 сторінки, є дуже гарний фотоблок тут, є багато фотографій, які люди себе тут пізнають. От, і з телебачення є, і все.
Я додам, що торік премію встановили, обласну премію імені Василя Остапчука, і я мав велику честь, ну, знову ж таки, коли ж, як не в день свята, похвалитися, так, то я став, і дякую засновникам цієї премії, став лауреатом цієї премії.
Так. Просто хочу ще додати, що ця книжка дуже довго йшла до читача, майже 7 років. От, збирався матеріал, дуже було багато проблем, то коштів не було, то ще щось, то фотографії, то все. Але дякуючи, наприклад, і тому ж Володимиру Арешонкову, і Віктору, так, Балюрку, да, я хотів би принагідно, от.
Це обласна рада, так, перший заступник голови обласної ради, і обласна адміністрація, заступник губернатора.
І Миколі Бондарю, який взявся робити цю книжку, ви бачите, що дуже гарно зроблено, так, от.
Я вам скажу, що я добре знаючи, як і ви, очільників нашої області, скажу, що і губернатор Сергій Миколайович Рижук, і голова обласної ради Йосип Антонович Запаловський з великою повагою, як ділові партнери, саме як ділові партнери, а не як на начальство, ставляться до журналістів, тим паче до таких порядних, як був покійний Василь Остапчук.
Так, Запаловський. І я думаю, що, мабуть, на телебаченні у вас відбудеться презентація цієї книжки десь пізніше.
Ми запрошуємо і будемо раді бачити.
Так.
Ми маємо ще 4 хвилини і таке сакраментальне запитання. Я не знаю, чого більше вам дала журналістика. Чи більше переживань, чи більше задоволення, чи більше слави, чи, можливо, якихось таких. Якби довелося заново так, у нас сьогодні в телецентрі був випуск саме студентів, філологів нашого державного універу імені Івана Франка. Вийшли молоді, але гарні, знаючі, енергійні, все життя попереду.
Вони вибирають сьогодні туди, дехто вже обрав, до речі, і саме журналістську вже професію. Ви не розчаровані нею, ви, якби довелося, пішли б, чи, Микола Федорович, ви були б мільйонер-олігарх з вашою діловою хваткою 100%. Чи пішли б таки в журналістику?
Ну, якби був, мабуть, вже олігархом, то вже не пішов би.
Якби не пішов в журналістику.
Якби не пішов.
Ну, розумієте, часом видно, це важко пояснити, але я пішов в журналістику
Який стаж, до речі, у вас?
ну, вже більше 30 років, з 5 класу, коли я почав друкуватися. І коли коли я закінчував школу, на відміну від нинішніх багатьох випускників, які не знають, куди поступати, але, правда, в них зараз є можливість подавати документи в багато вузів.
І де ставити в слові пір'я апостроф, чи ставити, чи ні?
Для мене це було дивно, як так в різні вузи з різної спеціальності можна подавати. Для мене не було вибору, я знав, що я піду на журналістики. Звичайно, я казав вже про розчарування певні, але то не зв'язано з журналістикою, то зв'язано з нашим життям, буттям. Так сталося, ми попали в епоху перемін, як кажуть китайці, не дай вам Бог жити в цю епоху. Але, скажімо, ну, скажімо так, я б не радив своєму сину йти в журналістику нині.
Отак, бачите?
Але то його буде вибір, як він захоче. Я думаю, що він не піде.
Можливо, це мудра порада, враховуючи, в якому стані сьогодні перебуває наш журналіст. Ми маємо ще 2 хвилини, тому так по черзі.
Я, до речі, теж з 5 класу почав свою діяльність журналістську.
Чого найбільше сьогодні в день свята ви побажаєте всім тим, в першу чергу, мабуть, навіть не журналістам, а їхнім родинам?
Здоров'я, мабуть, да, це,
От, чого ви хотіли побажати? І, безумовно, тим, хто саме в журналістиці на передовому.
ну, мабуть, оптимізму, бо тому що такий час, і найперше здоров'я. Тому що якщо не буде здоров'я, ніякого оптимізму не буде. Це насамперед. І пишіть, побільше пишіть, тому що журналістика без того, як пишеш, не може бути.
Причому «Вечірній Коростень», вашу газету.
Так, я думаю, теж, да, вечірній Коростень.
Так, пане Володимире, від громадської...
Не дивлячись на песимістичні погляди моїх колег, я вже жалкую про те, що не пішов в журналістику, бо це та царина, де можна виказати свою думку, і це не кухонна зібрання або там кафе чи друзів.
Ще все попереду. Ще все попереду.
Це та позиція, яку ти можеш завжди вставити своїх, вибачте мені за сленг, декілька слів, свою думку, і тому залишитись почутими. А це саме краще.
Так.
І ви дуже щасливі люди.
Це важливо, це важливо.
Тому ви дуже щасливі люди, ви ще не знаєте, які ви щасливі люди, я вам заздрю.
Вже починаємо відчувати починаємо.
До речі, як і всім журналістам. І ще ми не згадали радійників, їм великий привіт. Сьогодні вони мають великий вплив в ефірі. Станції FM, жаль, що дротове радіо у нас, ну, скорочує обсяги мовлення. Насправді FM-станції дуже відіграють велику роль, а тим більше, які несуть навантаження, не тільки музичне, а й інформаційне.
Так, і ще одна хвилинка, Микола Федорович, безумовно, логічне фінальне слово саме за вами.
Ну, напередодні завтрашнього нашого професійного свята, звичайно, я хотів би всім побажати, перш за все, міцного здоров'я.
А незважаючи на всі труднощі, все-таки не переставати любити свою професію, як кажуть, горіти на роботі, ну а додому приносити в родину побільше грошей зі своєї роботи.
І свіжої цікавої інформації.
В газеті вона повинна бути завжди.
Я думаю, що в день свята у нас вийшла така відверта розмова, так по-домашньому відверта.
А якщо вдома всі журналісти?
Тому я дякую вам за цю відвертість і нагадаю, що сьогодні в нашій студії працювали саме в День журналіста працювали Микола Рой, Віктор Васильчук і Володимир Піньковський. Передачу провів я, Василь Головецький. З Днем журналіста, зі святом. Нехай нам усім і особливо журналістам щастить. На все добре.
Всього найкращого.
На все добре.